Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в гру «Жахи в ліфті». Це в нас має бути гра про те, як ми розслідуємо загадкове вбивство у ліфті. Тож, починаємо. Так. Ну, тут якраз таки і пишеться про те, що ми розслідуємо загадкове вбивство в цьому будинку. І якась жінка бачила високого лисого мужчину, який когось затягував кудись. Це в нас шостий поверх, чотирнадцятий апартамент. Що це? Ем. Окей. Угу. Не вірій. Окей, чому? Я. Ай. До речі, хочу сказати, досить імерсивне управління. Що ж? Що це таке? Ем. А що я роблю? Окей. Е, вирішили зайнятися вандалізмом. Е, давайте відправлятись на шостий поверх. Ламаємо. Ні, не можу. Добре. Хочу сказати, що я сам особисто дуже сильно не люблю ліфти. І... Що це таке? Це як наче якісь лапи чиїсь. Оператор.
Hello. Hello. I'm sorry.
Привіт, привіт.
I can't help you. There's something weird going on here.
Вибач, я не можу тобі допомогти. А, щось дивне тут відбувається.
I can't.
Я не можу. А! О, більше слідів залишилось. Ем, відкритий люк, мені здається, не досить вдалою ідеєю. Я хочу все ж таки розібрати це. Можливо, пригнутися. Так. А, ліхтарик знайшли. Іть.
Чудово. Дідько, ну, стилістика просто неймовірна. А, він боїться... Боже, він боїться прямого світла. Прямого листа. Є? Q. А, G. Окей. Окей. Це мені нагадує гру Crawler, яку так само хочу пограти. Але поки ще не доходять руки. Бля, є. А, ну пішов звідси. Добре, це було дуже неочікувано. Це чиясь рука. Ух. Окей. Ага. Добре, і проблема в тому, що ми не можемо карабкатись. Ай. Однією рукою. Ліхтарик. Так. О! Не очікував. Так, е, думаю, нам краще залізти, ні?
So, I'm not happy with this out.
Хоп, хоп. Знову лізе. На якогось жучка схожий. Так, як мені залізти назад? Пригнути? Окей, добре. п'ятнадцять. Так, що це? Так, телефон. Телефон заблокований. А, мене продовжує переслідувати монстр. Якщо хтось це читає, то він тут поряд. Я захотів спробувати зайти в ліфтову шахту, і код від ліфта тридцять один. Починається з тридцять один, тридцять один, п'ятнадцять, добре? Так, ем, тридцять один, п'ятнадцять. І. Get out. Дідько, ні, це була погана ідея. А, я не очікував, добре, це, <laughs> це неймовірно. Автор дійсно дуже класно постарався. Я постукав туди.
Oh, lunch itself came to me.
Ого, це хтось прийшов до мене. А, і вона каже, мій обід сам прийшов до мене. Хм, досить цікаво. Так, тож ми з вами знов тут.
Хм. О, можна спробувати відчинити. Ох, дідько, як це стрьомно, але нічого не відбувається. Стрибнути я не можу, а присісти нічого. Кудись туди нас гра не пускає. Так, зателефонувати, перший поверх. Ні. Нічого в нас не працює, двері не відчиняються. Можна навіть ліфт не відчиняти. Окей. Цікаво. Що, наприклад, я хочу піти сюди? Я, тобто, просто загину. Дідько, так кумедно вийшло. Агов! Ну чесно, тут навіть немає драбини якоїсь, сходинок. Ті самі архітектури у сні. Викликати ліфта ми не можемо. Постукати в інші двері так само не можемо. Тільки повзати. У нас навіть руки направлені в сторону дверей. Ну, можемо спробувати просто зачекати, подивитися, чи помре персонаж, чи ні. Ну, добре. Не можемо не загинути від цього.
Oh, itself came to me. <laughs>
Добре. Тож, така в нас сьогодні так само друга коротка гра. Але, скажімо так, ця виглядає більш повнішою, хоча так само є ще що доробляти, але, в принципі, дуже сподобалась така оригінальна концепція. Ну і ось так. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного дня чи вечора.